Ніч на 4 червня 2017 року в Золочівський відділ поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі особи вчиняють хуліганські дії на площі Маркіяна Шашкевича в місті Золочеві. Виїздом слідчо-оперативної групи та додаткових сил було встановлено те, що група молодиків вчинили хуліганські дії, пошкодили майно, що знаходиться на площі Маркіяна Шашкевича в місті Золочеві. По даному факту було зупинено групу молодиків, частину з яких було направлено в Золочівську ЦРЛ для проходження судово-медичного огляду та освідування. На даний час по даному факту зареєстровано повідомлення в Золочівському відділу поліції, буде прийнято законне рішення, про що буде повідомлено додатково.
Чи правда то, що один з затриманих був син Гриньківа, нашого мера?
Осіб, як таких не затримували, але вони були запрошені. В дійсності серед даних осіб був син нашого мера.
А чому аналізи не взяли?
Ну, по даному факту зараз нічого не можу повідомити. Потрібно звертатися до працівників, які більш детально були там на місці події і проводили відповідно всі дії.